Доброго дня, шановні колеги! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старший науковий співробітник відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні ми поговоримо про розвиток емоційної сфери дітей із функціонально-мовленнєвими труднощами. Розвиток довільних, соціальних, системно інтегрованих вищих психічних функцій – це найважливіше завдання як загальної, так і спеціальної освіти, спрямованої на задоволення потреб дітей різних нозологій, зокрема з особливими мовленнєвими потребами. Одним із компонентів символічної немовленнєвої діяльності у складі вищих психічних функцій виступають емоції, як важлива умова розвитку особистості, активна форма переживань, провідний механізм внутрішньої регуляції психічної діяльності людини та її поведінки, стану усіх систем організму. Емоції мають універсальне значення для людського життя, адже завдяки їм відбувається блискавична інтеграція усіх функцій і систем, своєрідне інформування про наявність шкідливого чи корисного впливу на організм. Фізіологічним механізмом емоцій є діяльність як обох півкуль головного мозку, так і підкіркових нервових центрів – гіпоталамус, лімбічна система, ретикулярна формація. Збудження з підкірки, енергетична мобілізація, регулюється корою великих півкуль і реалізується в усвідомленій психомовленнєвій діяльності та соціально нормованій поведінці. Якщо прості емоції у вигляді відчуттів болю, голоду, втоми притаманні як людям, так і тваринам, то складні емоції – отримання відчуття задоволення, наприклад, від перегляду вистави, споглядання природи тощо, здатні усвідомлювати, переживати, диференціювати та називати тільки люди. Складні емоції виникають лише під впливом спілкування як у вербальній, так і невербальній формі, а тому потребують їх розвитку з самого дитинства.
Однак, якщо дитина має особливості психофізичного розвитку, її емоційна зрілість затримується, а іноді й спотворюється, що потребує цілеспрямованого психокорекційного та логопедичного втручання. Питання формування, розвитку, діагностики стану сформованості емоційно-вольової сфери за умов типового розвитку широко висвітлено у науково-методичній літературі цілою плеядою як вітчизняних, так і зарубіжних учених. Водночас аналогічні питання стосовно дітей з особливими мовленнєвими потребами, незважаючи на свою актуальність, висвітлені лише побіжно та зустрічаються у незначній кількості наукових розвідок, присвячених переважно роботі із заїканням. Емоції являють собою складні, багатофункціональні поліструктурні утворення, що знаходять своє вираження у фізіологічних проявах. Це і вегетативні реакції, і біохімічні трансформації, і ендокринні зміни. У експресії, засобами жестів, міміки, пантоміміки, голосових реакцій, інтелектуальних показниках у вигляді усвідомлення та аналізу предметної спрямованості емоційно насиченої ситуації, в оцінці, як, власне, безпосередній процес переживання, у поведінці. Дослідники розглядали різноманітні грані емоцій за умов типового розвитку: значеннєву, інтелектуальну, категоріальну, комунікативно-прагматичну, психолінгвістичну, структурно-семантичну. Розвідки стосовно розвитку емоцій у дітей з функціонально-мовленнєвими труднощами мають переважно порівняльно-когнітивний характер. Нами пропонується виокремити діяльнісно-комунікативний аспект емоцій як важливе поєднання практично-дійового, номінативного та семантичного вираження для повноцінної комунікації дітей зазначеної категорії. Розуміння особливостей формування емоцій у дітей з особливими мовленнєвими потребами неможливо без наявності знань ієрархії онтогенетичного розвитку емоційно-вольової сфери у різні вікові періоди.
Незважаючи на наявність різних періодизацій через неоднорідність етапів психічного розвитку, ми будемо орієнтуватися на такі вікові рамки. Вік немовляти до одного року, ранній вік один-три роки, дошкільний три-шість років, молодший шкільний шість-одинадцять років. З перших днів свого життя немовля проявляє здатність до переважно негативних емоційних переживань, викликаних дискомфортними почуттями. Яскраве світло, гучні звуки, холод, голод і таке інше. З двох з половиною місяців на фоні існування негативних у малюка яскраво вираженими є позитивні емоції, що супроводжуються руховим пожвавленням, так званою соціальною, тобто усвідомленою посмішкою та вокалізаціями, спричиненими потребою у спілкуванні. Любов і турбота рідних стає основою виникнення та стимулом розвитку позитивних емоцій. Емоційна сфера малюка тісно пов'язана з поведінковою. Саме зародження маніпулятивної діяльності спонукає подальший емоційний розвиток немовляти, що обумовлюється отриманим позитивним чи негативним результатом при дії з предметом. До кінця першого року життя у малюка з'являється перша інтелектуальна емоція здивування, що стимулює психомовленнєвий розвиток дитини. По мірі дорослішання емоції відіграють все більшу і більшу роль у всебічному розвитку малюка, зокрема, розширенні знань про оточуючий світ, забарвленні та розгортанні особливо рухової, ігрової та комунікативної діяльності. Емоції дитини раннього віку, як негативні, так і позитивні, охоплюють всі види її діяльності. Емоційні переживання інтенсивні, глибокі та водночас слабко керовані. Предметно-маніпулятивні ігри малюка потребують керівництва з боку дорослого, що сприятиме появі позитивних емоцій, налагодженню ситуативного спілкування та попередженню проявів перезбудження у вигляді руйнівних емоційних сплесків, котрі можуть здійснювати негативний вплив на стан нервової системи.
Наслідування емоцій дорослих породжує виникнення у дитини моральних, естетичних та інтелектуальних вищих почуттів, проявів симпатії та співпереживання, що особливо помітно по відношенню як до рідних, так і до улюбленої іграшки, яскраво вираженої потреби у схваленні та позитивної оцінки з боку дорослих. Дошкільний вік є важливим періодом формування та значного розвитку узагальненіших, усвідомленіших, керованіших, порівняно з раннім віком, пізнавальних і соціальних емоцій, які опосередковуються відношенням до тих чи інших предметів та явищ. Інтенсивний розвиток емоцій дитини дошкільного віку здійснюється лише у системі міжособистісних взаємовідносин під час різних видів діяльності – ігрова, комунікативна, музична, образотворча. Трирічна дитина вже здатна проживати усі базові емоції, адекватно вживаючи їх за допомогою міміки та жестів. Чотирирічна – впізнавати та називати окремі з них – радість, сум, страх, гнів. П'ятирічна – впізнавати, називати та відтворювати за інструкцією педагога емоційні стани, співпереживати персонажам літературних чи мистецьких творів, розуміти гумористичний зміст віршів або невеличких оповідань. Молодший шкільний вік – це період поступового розвитку різноманітних емоцій і вищих почуттів та формування вольової саморегуляції. Емоційна сфера молодшого школяра характеризується інтенсивним формуванням моральних еталони поведінки, естетичних колірне рішення художніх робіт, вищих інтелектуальних задоволення від добре виконаної роботи та схвальної оцінки почуттів, у яких джерелом виступає навчальна, комунікативна та ігрова види діяльності. Здобувачі початкової освіти переважно дуже безпосередні, життєрадісні, легко збудливі та емоційно нестійкі. Водночас поступово зростає стриманість у відвертому емоційному реагуванні, почуття обов'язку, відповідальності, а зміцнюється бажання прийти на допомогу тим, хто її потребує. Пропонуємо загальну характеристику емоційно-вольової сфери дітей із функціонально-мовленнєвими труднощами.
Аналіз численних психолого-педагогічних досліджень свідчить про наявність у дітей з особливими мовленнєвими потребами значної невпевненості, сором'язливості, скутості, чутливості, замкнутості, неврівноваженості, емоційної та поведінкової лабільності, плаксивості, домінування негативних почуттів, гіпо- та дистимічного відтінків настрою, фіксації на власних проблемах – мовленнєвих, психологічних, загальних психофізичних, підвищену схильність до стресових станів, агресивності, тенденції до уникнення труднощів, недостатньої самостійності, залежності від оточуючих, низької працездатності, слабкої регуляції довільної діяльності, пасивності, загальмованості, церебрально-органічної симптоматики, психоемоційного напруження, посилених вегетативних реакцій, прискореного серцебиття, нерівномірного дихання, підвищеного артеріального тиску, неспокійного сну, розладів кишково-шлункового тракту невротичного характеру, загальної виснажливості та втомлюваності, що в цілому ще більше погіршує стан мовлення. У словнику української мови налічується понад шість тисяч лексем на позначення різного виду емоцій та почуттів. Діти з особливими мовленнєвими потребами як недостатньо сприймають, упізнають, розуміють емоції, так і відтворюють їх зі значними труднощами. Зовнішні прояви емоцій – рухи, поза, лицьова, вокальна міміка, інтонації мовлення, рухи очей є скутими, невиразними, недиференційованими, що зумовлено низькими кількісними та якісними показниками сприймання і розуміння інформації через наявні фонетико-фонематичні, лексико-граматичні особливості як експресивного, так і імпресивного мовлення. Дітям зазначеної категорії через збіднені, неточні знання та уявлення про оточуючий світ, недостатній обсяг емоційного словника, особливо важко висловлювати емоційно оцінні судження, розуміти емоції героїв художніх і літературних творів, адже найдоступнішою тривалий час залишається лише полярність емоцій – радість, горе, любов, ненависть, симпатія, антипатія.
З метою компенсації наявних у дітей порушень психомовленнєвого розвитку нами розроблено фонетико-емоційну абетку та комплект програм, за допомогою яких здійснюється поступальний ієрархічний емоційно-вольовий розвиток, ідентифікація як власних емоцій, так і емоцій інших людей, визначення емоцій, власних і чужих, за фізичним станом, зовнішнім виглядом, поведінкою, почуттями і думками через мистецькі, музичні, літературні твори, комунікативно-ігрові ситуації, розуміння інформативності емоцій, їх класифікація, взаємозв'язок у діаді емоція-слово, керування емоціями та почуттями, адаптивні способи проживання негативних емоцій, фрустрацій, зниження резистентності до стресу, прийняття та здатність поділитися позитивними емоціями, емпатія, свідома емоційна саморегуляція, самопізнання та самовдосконалення. У фонетико-емоційній абетці на позначення кожного звука підібрано символічні емоційно-комунікативні ситуації. Нами розроблено комплект програм для дітей різних вікових груп, які мають мовленнєві порушення з емоційно-вольового та ціннісно-смислового розвитку. Кожна з програм має табличну структуру і складається з трьох колонок. Можливі форми роботи, орієнтовні показники розвитку, основні орієнтири корекційно-розвиткової та освітньої роботи. Отже, емоційність – це основна психофізіологічна особливість дитячого віку. Для повноцінного розвитку дитини, зокрема її когнітивної, комунікативної, емоційно-вольової та мотиваційно-потребнісної сфер, надзвичайно важливим є оптимальне поєднання позитивної емоційної валентності дорослого і емоційної привабливості предметного світу, створення умов для диференціації і вираження власних емоцій. Зазначені специфічні закономірності психічного розвитку дітей із функціонально-мовленнєвими труднощами, існуючі загальні порушення прийому, переробки, збереження та використання вербальної і невербальної інформації, Недостатня інформованість, сформованість уміння проявляти власні соціальні емоції та, відповідно, емоційно реагувати, порушення мовленнєвого опосередкування спричинює соціально-психологічну дезадаптацію, породжує мовленнєвий негативізм, утруднює комунікацію з однолітками та дорослими, що потребує цілеспрямованої комплексної компенсаційної як психологічної, так і логопедичної роботи. Звертає на себе увагу потреба у появі подальших розробок з впровадження логопсихосинергетичного підходу до розвитку емоційно-вольової сфери дітей з різними видами мовленнєвих розладів, з урахуванням основних психолінгвістичних механізмів наявних порушень. Щиро дякую вам за увагу і, звісно, все буде Україна!